Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, уявимо карту Палестини. Це не така й велика земля, менша за нашу країну. Але вона простяглася досить вузькою смужкою із півночі на південь, від сирійського кордону до єгипетського. Юдея знаходиться ближче до півдня, в той час як Галилея становить собою північну околицю Палестини. Між ними пролягала Самарія, дуже цікава на той час країна. Країна, яка утворилася після того, як 11 північних племен Ізраїля, ну, власне, 10, левитів не будемо брати, 10 північних племен Ізраїля були виселені асирійцями і розсіяні по всьому світові, а на їхнє місце прийшли інші поселенці. В ті часи люди вірили, язичники вірили, що боги пов'язані із місцевістю і народом, яким вони опікувалися. І ось ті інші народи вирішують і собі прийняти віру, яку мали євреї, але роблять такий собі синтез із юдаїзму, того ще давнього Мойсеєвих часів і своїх власних вірувань. Коли народ юдеї повернувся вже з іншого полону, із Вавилонського, і почав відбудовувати Єрусалим, самаряни вирішили долучитися до них і запропонували, що і вони самі теж візьмуться відбудовувати Єрусалимський храм, щоб потім мати можливість відвідувати його, приносити в ньому жертви. Але юдеї запротестували, адже самаряни були людьми іншої релігії, юдеї ставилися до них відчужено і не дозволили бути у їхньому храмі. І це стало причиною довгої ворожнечі, причому ворожнечі такої патологічної, коли юдей, який заходив до самарянського села, могли побити камінням.
Самарян тоді було досить багато, зараз їх лишилося жменька, менше тисячі. Вони стараються жити в тих же околицях, але вони звужилися до невеличкого села неподалік від теперішнього центру палестинської автономії Наблуса. Там десь знаходився цей євангельський Сихар чи Сихем, Шехем, як називали юдеї, село, біля якого знаходилася криниця Якова. Уявімо собі, як насторожено проходила громада учнів Ісуса через ці самарянські поселення. Вони боялися наблизитися до цього села, вони не хотіли конфлікту, не хотіли провокувати самарян на те, щоб ті виявили свою нехіть і ворожість до юдеїв. Ісус лишився сам біля цієї криниці, глибокої криниці Якова, де, <clears throat> мабуть, кілька десятків метрів сягала вона в глибину, і туди треба було закидати відро, такий звичайний бурдюк для того Близького Сходу, щоб витягти звідти воду. Він сидів і чекав своїх учнів. І саме в цей час прийшла ця самарянка. Знаєте, цей євангельський уривок захоплює своєю живістю. Адже євангелисти не були письменниками, вони не володіли так даром слова, вони були звичайними простими людьми, таким же був Іоанн Богослов. Але він намагається тими словами, якими він оперує, передати цю, напевно, переказану йому самим Ісусом сцену біля криниці. Самарянка захоплює своєю живістю, безпосередністю, іронічністю. Така звичайна жінка, досить розкута, на відміну від східних жінок загалом. Вона побачила, мабуть, краєм ока юдея, а легко було розрізнити в ті часи людей різних національностей, одягалися то по-різному, який юдей, який сидів біля криниці, і, намагаючись не звернути на нього увагу і виявляючи своє презирство всім своїм виглядом, пішла до криниці. Бар'єр, який існував між різними релігіями, національностями, в ті часи руйнувати було відчайдушністю. І раптом сам Ісус, рабин, якого можна було пізнати з поважного його вигляду, він звертається до цієї жінки-самарянки. Він просить у неї води. І це в той час, коли тоді існували такі звичаї, що коли навіть із горнятка напився хтось іноземець, то це горнятко могли викинути геть, як траплялося старообрядцями у Сибіру і до нашого часу. Вона здивована була, як він, юдей, просить у неї води.
І зав'язується розмова. І ця розмова обертається раптом несподіваним закінченням. Самарянка навертається з захопленням, вона відкриває, що він провидець, і вона відчуває його правду. І вона не обмежується тим, що сама вірить у правдивість Ісуса. <clears throat> А церковне передання додає до євангельської розповіді ще й те, нібито самарянка стала християнкою, стала проповідувати Христа і померла як мучениці, і ім'я їй дає церковне передання Фотинія, Світлана, так що Світлани якоюсь мірою можуть і сьогодні святкувати свої іменини. Але вона, повторюю, не обмежилася тим, що сама увірувала. Вона кинулася до людей, до своїх земляків, селян, може, з якими вона й сварилася у звичайні дні. Але вона хоче поділитися з ними радістю і долучити їх до їхнього відкриття. Вони приходять, слухають і вірять. Чому тут для нас урок? Я б виділив тут два моменти на сьогодні дуже важливі для нас із вами. Ну, другий із них – це поведінка самої самарянки, яка, відчувши правду, ділиться нею з іншими, яка кличе інших. І це для нас, християн, сьогодні дуже важлива місія у світі – не нести віру самому собі, не нав'язувати її, ні, але не бути скупим у тому, щоб мати її тільки для себе. Ділитися, показувати, розповідати, намагатися так само переконливо і скромно відкрити її для інших. Для тих, хто ще зберігає якусь дистанцію до церкви або є християнином тільки за фактом хрещення, а сам церковним життям не живе і про своє спасіння не дбає. Але ще важливіший перший приклад, приклад самого Ісуса Христа. Він Божий Син, Він популярний в ті часи учитель із Галилеї. Він сам першим звертається до самарянки. Він не навчає її відразу, він просить її, він виявляє пошану до її гідності. Війна, жертвами якої є і ми з вами, є війна двох ставлень до людини. Визнання за людиною її гідності і зневаги до гідності людської. Оцінки людини як коліщатка і гвинтика, яким можна оперувати як якоюсь деталлю у машині.
Що викликало лють у сусідньої держави, у її провідників? Революція гідності. Процес, який мав викорінити з України ту зневагу до людської гідності, яка винесена була ще із Російської імперії і тим більше із Радянської імперії зла. І саме на цій лінії йде змагання. І ми з вами на цій лінії. Ми не на фронті, так, але кожен із нас несе в собі подвійне ставлення до людини. Особливо старше покоління, виховане в Радянському Союзі у тій запобігливості перед владою і зневазі до менших, яка плекалася у цій країні, ворожості до всіх, хто не схожий на нас. Ми у своєму житті щодня робимо цей вибір і демонструємо його іншим людям. Як ми ставимося до інших? Чи вміємо ми шанувати гідність іншої людини, не повчати її, не нав'язувати свою волю, а вміти, як Ісус, бути уважним і доброзичливим, оцінювати, помічати і оцінювати роботу іншого. Не казати, ти те зробив не так і те не так. Скільки говорилося на парафіяльних зборах про прибирання в церкві тиждень тому? А скільки чоловік прибирало вчора? 4. І їм було важко. І так відбувається щосуботи. І знов-таки повчати – це одне, розповідати, як треба робити – це одне, а діяти інакше. Це стосується і нашої невеличкої парафії, це стосується нашого міста, нашої країни. Ми можемо йти з таким зневажливим кроком повз інших людей, кидаючи їм на нашу перебігу нашої ходи такі зверхні повчання. А можемо давати приклад уважно, доброзичливого ставлення до інших, посміхнутися, зробити комплімент, коли треба, зазирнути до сусіда, потелефонувати до того, кого ми давно не бачили, виявити свою увагу, турботу і підтримку. Те, чого особливо потребуємо ми сьогодні під час війни, коли всі перебуваємо вже понад рік в такому напруженому стані. Саме тут і є добра новина Ісуса до кожного з нас. Він приходить не для того, щоб повчати. Він приходить, щоб бути одним із нас, показати, що Бог шанує настільки своє творіння, що Він хоче бути разом із нами, іти з нами і бути солідарним у цій ході. Хай же і цей урок буде для нас Доброю наукою і настановою на наше повсякденне життя. Ми мусимо вийти із війни звільненими від тих комплексів рабства, які формувалися протягом багатьох поколінь, зневаги до іншої людини, а звідси випливає і невміння шанування самих себе. Ми будемо переможцями, коли ми навчимося цього і будемо не тільки вміти самі гордовито, сміливо йти через життя, але і озиратися на всібіч і вміти підтримувати на кожному кроці іншу людину виявом своєї уваги і турботи до неї. Амінь. Христос воскрес!